Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, я люблю про це поговорити. І сьогодні я до вас прийшла із е, моїми читацькими певними е, звітами для вас. Е, на повістці дня будуть е, в мене для вас чотири книги. Тут три, але ще четверту в мене просто е, швидко забрала мама на прочитання, але я її встигла хоча б познімати для вас для розкадровки. Е, Тож не буду довго зволікати. Що єдине, нагадаю, по-перше, про ініціативу «Читаю для зе ес у». Це ініціатива від українських буктюберів, яка створена з метою збору коштів для наших захисників і захисниць. Ви можете долучитися, перейшовши за тими реквізитами, які є в описі до цього відео, і задонатити ту суму грошей, яку ви зможете або захочете зробити на даний момент. Ну, по-друге, я вам нагадаю, що для того, щоб алгоритми Ютубу продовжували мене вам пропонувати і не забували про мене, не відписували вас від мене, будь ласка, підпишіться. По-перше, звичайно, підпишіться на це відео, ну а по-друге, поставте лайк або дізлайк, коли ви вирішите, як оцінити це відео. Ну, а по-третє, ви можете підтримати мене також фінансово, якщо є на те ваша воля, бажання і фінанси, відповідно. За це ви будете отримувати деякий особливий від мене контент. Зокрема, ці прочитані книги вже мої спонсори і патрони бачили, і вони давно знають, що там я про них розповіла і які були в мене враження по прочитанню. Тож, якщо ви станете моїм спонсором або патроном, ви також матимете доступ до моїх перших вражень, до моїх книжкових покупок, до моїх бекстейджів і деякого ще особливого контенту, яке, який я готую виключно для моїх спонсорів і патронів. Ну і переходимо до прочитаного. По-перше, це книга ЛіБардуго «Дев'ятий дім». Так довго я збиралася з думками, силами, відкладала її все, але все ж таки нарешті прочитала. І мені сподобалося. За сюжетом маємо головну героїню, дівчину, яку звати Алекс Стерн, і ми бачимо, що ця дівчинка особлива. Загалом сюжет розподілений, розпорошений, трошки так скажу, на два часових проміжки. По-перше, ми бачимо Алекс, яка приїжджає в штат Коннектикут, містечко Нью-Гейвен, для того, щоб вступити в Єльський університет. І от ми бачимо, як Алекс туди приїжджає, як вона знайомиться із його жителями цього університету. І в Алекс є окрема така певна місія, вона має доєднатися до дев'ятого дому. Це така закрита комуна при Єльському університеті загалом, де Такі от особливі люди, певно, як Алекс, але Алекс у нас супер особлива. От, е, так от, е, Алекс, оскільки вона дуже особлива, е, вона може дуже допомагати дев'ятому дому, який слідкує за восьма іншими будинками. А ці дев'ять будинків, виходить, що мають доступ до магії, е, до таких таємничих сил, е, до іншого певного такого нашого, нашої частинки світу. І практикують магію, окультизм, різні такі от речі. І виходить, що Алекс особлива в тому, що вона може бачити сірих або ж привидів. Якщо іншим представникам дев'ятого дому потрібно пити дуже особливі зілля для того, щоб побачити привидів та сірих, Алекс бачить їх із дитинства. І виходить, що спочатку, в першій часовій лінії, ми бачимо, як Алекс приїжджає до університету, вступає до дев'ятого дому, попри те, що її просто беруть без всякого там відбору, на відміну від попередніх років, як і того, як це зазвичай відбувається. І от задачею Алекс є швидко перейняти досвід від свого наставника і виконувати добре свою роботу, тобто захищати інші вісім будинків від е, цікавих очей, е, від зовнішнього світу, просто щоб не дізналися інші люди про магію, про те, що там витворяють в стінах Єльського університету. Але, звичайно, все йде не так, як завжди гадалося, і у нас є друга часова лінія, де ми розуміємо, що пройшло кілька місяців після того, як Алекс вступила до Єльського університету, зокрема дев'ятого будинку, і вона натикається на труп дівчини. Ну, от я не пам'ятаю, чи в Єльському університеті, чи біля нього. І одним словом, є в неї такі от роздуми, є в неї такі думки з приводу того, що дівчину цю, можливо, убив якийсь маг або некромант, який себе проявив, і тепер за ним треба підтирати сліди. Так це чи не так? Читайте в цій книзі. Окрім того, тут ще є інші такі трошки тематики, які ЛіБардуго запустила. Звичайно, це тематика розбору нашої головної героїні, тому що спочатку ми вже бачимо її в тому стані, в якому вона вже в дорослому, скажімо так, а до цього ми маємо розібратися, що з нею сталося в дитинстві, підлітковому віці, чому вона бачить цих привидів, як це на неї впливало. От, чому вона така дівчина, якою ми її бачимо там в татуюваннях, вона така, здається, ну, я б її, я її уявляю готкою якоюсь такою дуже закритою або байкершою, я не знаю, ну, по стилістиці одягу і візуальному якомусь такому а, образі. Окрім того, ми бачимо лінію тут навчання, звичайно, ми бачимо тут лінію здобування нових знань, як боротися з привидами, як їх, як з ними комунікувати або не комунікувати, як з ними взагалі поводитися. От, ми бачимо тут лінію стосунків і наставництва, адже наша Алекс, вона грає роль Данте, тобто Так називають загалом першоклашок, так, як би це не звучало, які приходять в дев'ятий дім і мають е, вивчати, як боротися із сірими. І в неї є наставник Вергілій, який е, її супроводжує в цьому шляху. І от оця е, історія наставництва, ця лінія наставництва, стосунків між е, Алекс і Дарлінгтоном. І загалом, де дівся Дарлінгтон, потім ось це також потрібно все розглядати. Одним словом, цікава книга, мені сподобалося, мені було дуже захопливо це читати, я це оцінила на четвірку, не сказала, що мені прям на п'ятірку це було, але я загалом п'ятірки рідко коли роздаю книгам, але це було цікаво, і я точно хочу прочитати продовження цієї історії. Наступною я прочитала книгу «Знову і знову» Бена Елтона, це трилерний детектив, детективний трилер, який я також була, поставила в плани мої читацькі на цю осінь, і це було супер захопливо, я цю книгу прочитала за один день, уявіть собі. Так от, ми маємо за сюжетом британського спецпризначенця, військового, який начебто вже відійшов так від своєї воєнної такої справи, він там займався тим, що був там в приватній охороні, але в якийсь момент він втрачає свою родину, дружину із двома дітьми, і його, його життя розвалюється, його світ розвалюється від цієї катастрофи, і він взагалі втрачає будь-яку, будь-який сенс на своє існування. І в такий от момент його знаходить його давня викладачка із університету, вона кличе його до себе додому, ну, вона кличе його на чай і разом з тим на дуже цікаву розмову із таким питанням. На твою думку, скажи, будь ласка, а звати його Г'ю, на твою думку, Г'ю, що стало причиною занепаду людства, яке ми зараз споглядаємо, але в минулому в історії? Ну, оскільки Г'ю не тільки такий суперсильний хлопець, не тільки він там добре володіє зі зброєю, тілом своїм, він ще дуже насправді розумний, і він, і він має фах історика. І Г'ю, в принципі, після там за дві-три спроби дає відповідь, що, скоріш за все, це все сталося, те, що зараз ми бачимо в світі. Причиною цього стала війна і вбивство Франца Фердинанда. І викладачка каже: бінго, ти правий. І знаєш що? В тебе буде можливість е, повпливати на минуле і таким чином змінити майбутнє. Е, і виходить, що Г'ю дають пропозицію, від якої, в принципі, він не відмовляється, і він починає готуватися до подорожі у минуле. Виявляється, що один е, дуже крутий фізик, триста років тому залишив одне послання у майбутнє з певними такими прорахунками, що потрібно зробити, де потрібно бути і як переїхати в минуле. І от Г'ю отримує цього листа, отримує цю інформацію, його супроводжує окремий таємничий орден, який називається Хронос, він, цей орден маю на увазі, його усіляко готує в історичному плані, надає всі документи, надає гроші різних країн того часу. І відправляє Г'ю з е, айфоном, з макбуком, з е, снайперською гвинтівкою, з головком і з чимось іще, якраз на майже сто років назад. І виходить, що Г'ю переноситься і має дві мети. По-перше, вберегти життя Франца Фердинанда, ну а по-друге, вбити якраз того, хто, скоріш за все, запустив Першу світову війну. І до чого далі це приведе, чи впорається загалом Г'ю, які в нього будуть трудності на його шляху, далі можете почитати в цій книзі. Загалом дуже цікаво, направду, я ж кажу, за один день я прочитала скільки там, майже чотириста сторінок, ні, більше чотириста сторінок. Це прикольна дуже історія, окрім того, мені сподобалося, як автор сформував сам сюжет. От ми отримали першу відповідь і першу розв'язку якусь сюжетну. Так, у нас нічна тривога. Ви можете чути, якщо що, це у нас в процесі запису відео. Але далі ми бачимо, що дуже багато ще сторінок, і що ж буде. А там дуже багато всього Бен Елтон заготував на своїх сторінках, дуже багато цікавих сюжетних поворотів. Там далі будуть і лінії кохання, і переслідування, і намагання вбити нашого головного героя, і е, взагалі люди, які стали на його шляху і намагалися зупинити його в його намірах, в його діяннях. А як він взагалі перебував майже сто років тому, і як він, як він себе поводив, як він пристосовувався до того суспільства, яких історичних постатей він зустрічав. Все дуже цікаво і, направду, рекомендую цю книгу до прочитання. Наступна книга, яку я прочитала, це «Повернення короля. Володар перснів», заключна книга із... Е- Ну, мені хочеться назвати це серією, але ні, це одна цілісна історія, яку просто видавництво розбило на три книги. Толкін. Повернення короля. Володар перснів. Сюжетно. Немає сенсу говорити, певно, про, про, про що буде в цій частині. Все наближається до фіналу, все підходить до розв'язки. Тут відбувається глобальний заміс, тут війна з орками, тут протистояння з Сауроном і з усіма його прихвостнями, і тут фінальні випробування перед нашими усіма героями. Я відзначила Сема і те, як все ж таки от він періодично перетягував на себе простирадло першості в плані головного героя, тому що м, часто я зустрічаю те, що не Фродо, а саме Сем є головним героєм. Я частково погоджуюсь, частково не погоджуюсь. Загалом би я сказала, що Фродо і Сем розділили цю роль головного героя між собою. Мені сподобалося, як Толкін будував загалом ці от епічні моменти битв. Це було цікаво дивитися, ну, читати маю на увазі. Це було дуже затягуюче, і я відчувала цю ауру. Ну, я начебто несла на своїх плечах оцей важкий груз війни, який переживали також герої цієї е, історії. В принципі, мені сподобалося, я отримала величезне задоволення, але прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що «Володар перснів» – це отака от вершина айсбергу, яку Толкін е, залишив як фінал е, третьої епохи Середзем'я, але це водночас і початок, і фінал історії загалом Середзем'я. Початок в тому, що, здається, от «Володар перснів» – це повноцінна історія, яку ми читаємо, яку ми сприймаємо, яка для читача і глядача, ну, спочатку, в принципі, «Гобіта» ми читаємо, так, а потім «Володаря перснів». І, здається, оця от ключова історія, так, яку ми споглядаємо, але щоб зрозуміти цю історію і загалом, що робить Саурон, в чому головне зло, чому він настільки сильний, в чому особливості гномів, ельфів, хобітів і людей, ну і магів, в принципі, щоб оце все зрозуміти, те, що закладається в цій книзі, треба розуміти бекграунд. Треба мати розуміння, що було в двох попередніх епохах Середзем'я. Тобто треба прочитати Сильмариліон, треба прочитати всі додатки і треба вивчити ті додатки, які є е, після «Володаря перснів». Зокрема, так, ви можете бачити ще закладинку, яка в мене стоїть. Е, самого «Володаря перснів» цю історію я дочитала, але я ще не дочитала додатки, які є до цієї серії. Е, зазначу, якщо ви ще не читали «Володаря перснів», вам потрібно мати три книги, адже додатки до історії «Володар перснів» є тільки в третій книзі, і вони займають майже двісті сторінок. І вони стосуються і е, Братства Персня, і двох веж. Купуйте відразу три книги разом і повертайтеся до е, тих додатків, відповідно, які є в третій книзі. Тому що вони вам дуже допоможуть е, зрозуміти весь контекст. Я для того, щоб зрозуміти загалом задум Толкіна, який він розписував сорок років, здається, ж сорок років, я зараз дуже багато переглядаю оглядів на Ютубі про Середзем'я, про різні епохи, там, в чому сила Галадріель, звідки взявся Саурон, хто взагалі такий, що, що таке Мордор, і звідки взялися орки, і в чому різниця між орками і Уругви, уруги, якось забула, як вони там правильно називаються. Одним словом, я дуже багато зараз всього переглядаю по е, творчості е, Толкіна. Я, звичайно, переглянула третій фільм, я переглянула серіал, який е, вийшов нещодавно від е, Apple ті ві, здається, так випускав. От, серіал, ну, типу норм, але могло бути набагато краще. Е, тож, я в захваті від цього задуму, але далі, для того, щоб все зрозуміти, потрібно ще читати багато і дивитися дуже багато. І хтось за це критикує дуже Толкіна, але, в принципі, а чому не може бути такого варіанту, коли ви прочитали історію, і далі, щоб вивчити цю історію, зрозуміти цю історію, вам треба почитати дуже багато е, додаткових певних е, відвітлень, які є складовою цієї історії. А чому би й ні? Це більше дає, ну, це... Це вивчення світу, це вивчення його історії, його структури, і такий варіант, мені видається, теж можливий. І я просто бачила людей, я просто чула коментарі людей, які е, кажуть про те, що от не показано Володарі перснів, чому, наприклад, Саурон є головним злом і в чому його зло, звідки він взявся, це все не розповідається. Так, це не розповідається Володарі перснів. Але, в принципі, я не проти далі це повивчати і зрозуміти завдяки тим додаткам, які, знову ж таки, є в цій книзі, і тих історіях, які далі друкуються у видавництві Астролябія. Е, ну і заключна книга, про яку я вам сьогодні розповім, це Люсі Мод Монтгомері, видавництво урбіно, Енн із острова принца Едварда. Це третя книга із серії про Енн із зелених дахів. Загалом нагадаю, про що це серія. Вона про дівчинку Енн, яка спочатку в першій книзі у нас ще дитина, яка втратила своїх батьків, і вона одного дня за помилкою, здавалося, потрапляє до людей, до Маріли і Меттью, які живуть в будиночку, в фермерському, так, такому будиночку, маєтку, який називається «Зелені дахи». Але, як я сказала, помилка заключалася в тому, що Маріллі і Меттью потрібен був хлопчик, який би допомагав їм по, по домогосподарству, а приїхала дівчинка, але коли вона побачила, яка особлива, яка е, чудова дівчинка до, їх, до них приїхала, вони не змогли її відправити назад, тому що Енн дуже, дуже екстравагантна, вона дуже емоційна, вона е, така, яка легко проникає в серця людей і залишає тільки найсвітліше. Вона може проявляти в людях їх справжнє нутро і виявляти в них все хороше, що люди часто в собі намагаються приховати. І за це дуже полюбили Енн і Меттью з Марілою, і інші люди в Ейвонлі. І от ми далі бачимо в цій серії історію зростання Енн. В третій книзі Енн вже така юнка-юнка, якій вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, здається. Вона Далі проходить наступні життєві етапи в навчанні, вона, е, в принципі, по-іншому вже дивиться на хлопців. В сторону Енн ми вже бачимо перші закохані погляди, перші такі типу побачення, які вона переживає. Тож все дуже цікаво, все дуже, дуже мило і дуже тепло. Для мене книги Люсі Мод Монтгомері – це взагалі такий острівець тепла, який я знаю, що якщо візьму в руки, це мене так зігріє, це мене так заспокоїть, це дасть мені якийсь такий прилив кохання і спокою, який мені, можливо, дуже буде необхідний. І я от стараюся брати якраз її книги тоді, коли я розумію, що багато чогось поганого відбувається там, коли я розумію, що я в якомусь пригніченому стані, коли мене переборює сум, ось тоді книги Люсі Мод Монтгомері просто чудово пасують, і вони можуть витягнути із таких е, тужливих, е, сумних думок і загалом станів. І якраз е, я взяла в такий період ось цю е, частинку, і вона мені дуже і дуже допомогла. І ще я хотіла єдине сказати, що в цій частині Енн вже відпускає свою ось таку непосидючість, свою активність, свою гіперактивність. Тут вже вона така більш виважена, вона така більш розмірена, вона більш спокійна, і те, ті її активності, які ми могли бачити в перших двох книгах, вони спрямовані в більш таке корисне русло. Вона от всі свої романтичні погляди і вчинки спрямовує в творчість, в написання, в навчання, в якісь ще такі подібні речі. І, і якщо раніше Енн могла якось е, дуже експресивно щось вчинити, то тут ми більше бачимо, що вона більше думає, а потім каже, е, обмірковує, е, а потім щось робить. Ну, одним словом, вже дорослішою стає наша Енн, ну, що ж подіяти, що ж поробити. Тож, ось такі книги я нещодавно прочитала, про які я вам сьогодні розповіла. Ще плюс в мене четверта книга. Загалом розповідайте, що ви там читаєте, чи читали ви ці книги, про які я вам сьогодні розповіла. Традиційно дякую нашим Збройним силам України за те, що вони продовжують боронити і відвоювати наші території і загалом нашу незалежність. Ну, а я дякую ще вам за те, що ви були зі мною, за те, що мене дивитеся, за те, що залишаєте ваші коментарі, лайки і підписуйтеся на цей канал. Побачимося у наступних книжкових оглядах.